Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на огляді трьохкімнатної квартири в центрі міста по вулиці Північний Бульвар. Це є третій поверх, дев'яносто метрів квадратних, зданий заселений будинок. Отже, в нас опалення індивідуальне, є підігрів підлоги, по ліву руку у нас острів з кріслами. Кухня переходить в зону вітальні, загальна площа тридцять п'ять квадратів, підлога в нас паркет, сонцезахисні ролети, багато освітлення, кухня абсолютно нова, техніка також нова. Е, ідемо далі, коридор. З коридора переходимо в спальню, спальний набір весь новий. Спальня має вихід на балкон, балкон закритий, балкон має також сонцезахисні ролети. Є у нас ще одна кімната, зараз ми її покажемо. Може бути дитяча, її можуть доукомплектувати. В квартирі ніхто не проживав, зробили ремонт, завезли меблі і от в такому стані вона є. Санвузли в нас два, є душова з умивальником і є ванна з джакузі, також з умивальником, пралка, унітаз, рушникосушка. Тепла підлога в нас в санвузлах, зона кухні і зона коридору. Якщо вас цікавить, прошу, телефонуйте.